Кораблі росіян, залиті вибуховою сумішю, підірвалися прямо у порту. Почалася масова паніка, а люди обирали між водою та вогнем. Стрибати у холодну воду і зіграти в рибку або стати зіркою і спалахнути на борту. Вражаюча трагедія для рашистів мала страшніші наслідки, ніж будь-хто міг подумати. Постраждалих та жертв не порахувати. Про це далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. На Росії в порту Санкт-Петербурга раптово вибухнули кораблі. Також почав тонути танкер зі ста двадцятьма тисячами тоннами мазуту. За інформацією самих росіян, у машинному відділенні танкера пролунало кілька потужних вибухів. Відразу ж після чого його почала заповнювати вода, і судно почало стрімко йти під воду. Згодом стало відомо, що танкер перебував біля третього причалу в морському порту. На борт танкера завантажили приблизно сто тридцять тисяч тонн мазуту, пише видання «База». Судно готувалося до виходу з порту, коли в його машинному відділенні пролунало три потужні вибухи. Екіпажу вдалося залишити борт і дістатися берега, однак машинне відділення почало затоплювати. До п'ятої ранку стало очевидно, що судно сіло на мілину кормовою частиною. Ем ен ес встановило навколо танкера бонові загородження. Там стверджують, що витоку нафтопродуктів у воду не зафіксовано та постраждалих немає. А от губернатор Ленінградської області Дрозденко заявив, що на танкері стався техногенний інцидент під час запуску двигуна, внаслідок якого пошкоджено машинне відділення. За його словами, танкер пришвартований біля причалу. Варто зазначити, що раніше дрони атакували порт поблизу Санкт-Петербурга. Тоді під ударом дронів «Камікадзе» і опинився один із найбільших російських морських торговельних портів Усть-Луга. Як повідомив російський телеграм-канал «Астра», із посиланням на свої джерела, більшість дронів нібито були збиті над терміналом російської газової компанії «Новотранс» на території порту Усть-Луга у Ленінградській області Ерефії. Однак також повідомляється про пошкодження в одній з будівель на території порту. І раніше цього дня губернатор Ленінградської області звітував про чотири збиті Б П Л А і запевняв, що постраждалих і пошкоджень немає. У Києві ж підтвердили атаку і пояснили важливість порту для воєнної машини Ерефії. Як зазначив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко, атакований порт відіграє ключову роль для Росії в умовах війни проти України. Йдеться про те, що далі буду цитувати. По-перше, це логістичний хаб для обходу санкцій. Усть-Луга стала однією з основних точок експорту російської нафти, газу, вугілля та інших ресурсів після введення західних санкцій. Доходи від експорту для фінансування війни, написав він у своєму телеграм-каналі.
Крім того, цей об'єкт допомагає здійснювати мілітаризацію Балтійського регіону, а також є місцем, куди прибуває, звідки йде тіньовий флот. Саме через це цей порт проводиться перевалка різноманітної російської сировини для азійських країн, зокрема Індії та Китаю. Усть-Лузький порт фактично став інструментом економічного та військового виживання Р Ф в умовах ізоляції, зауважив Коваленко. Крім того, китайське вантажне судно «Анг'янг-два» зазнало аварії вже поблизу узбережжя Сахаліну, отримавши пробоїну та опинившись на мілині неподалік російського порту Невельськ. Про це повідомив телеграм-канал «База» та «Астра». За даними бази, суховантаж «Анг'янг-два» навантажений п'ятдесятьма шістьма тоннами дизельного палива, сімсот шість тонн мазуту там було та тисячу тонн вугілля. Отримав пробоїну у Невелезькому районі. Судно з двадцятьма членами екіпажу сіло на мілину на південь від порту Невельськ. Ем ен ес стверджує, що розливу палива немає і наразі опрацьовується питання про зняття судна з мілини. Однак поки що немає реального розуміння, наскільки серйозно є пробоїна, тому що китайська команда не може чітко пояснити масштаби проблеми, а перекладач, за словами місцевого джерела, кульгає. Проте у Невелезькому районі Сахалінської області вже оголошено режим надзвичайної ситуації характером після того, як китайський балкер сів на мілину. А росіяни навіть пишуть про китайських диверсантів. Закликають судити капітана, розрізати судно та роздати вугілля людям. Зазначимо також, що раніше стало відомо, що в Керченській протоці тонуть одразу два російські танкери «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять», завантажені нафтопродуктами. У Росії ж заявили, що причиною катастрофи стала помилка екіпажу у складних погодних умовах. У Грінпіс Україна повідомили, що у води Керченської протоки, що з'єднує Чорне і Азовське моря, можуть вилитися чотири тисячі триста тонн мазуту і, можливо, інших нафтопродуктів. Згодом навіть жителі Краснодарського краю Р Ф почали публікувати кадри почорнілих від мазуту пляжів і птахів, які гинуть. Повідомлялося, що в Криму окупаційна влада вводить режим федеральної надзвичайної ситуації через розлив мазуту. Водночас кримські активісти попереджали, що ситуація на українському півострові може бути гіршою, ніж на території Р Ф. А телеграм-канал «Кримський вітер» написав, що мазут із затонулих танкерів дістався пляжів Любимівки та Орлівки, розташованих на захід від Севастополя. У Севастополі за весь час після аварії нафтових танкерів у Керченській протоці зібрали шістсот шістдесят п'ять тридцять чотири тонни забрудненого піску та ґрунту. Про це днями повідомив підконтрольний Р Ф глава міста Михайло Развожаєв. Тим часом Сполучені Штати запровадили нові санкційні обмеження проти трьох десятків російських нафтосервісних підприємств. Міністерство фінансів С Ш А зробило радикальні кроки у рамках зобов'язань Великої Сімки щодо скорочення доходів Р Ф від енергоносіїв.
Нове рішення в енергетичному секторі спрямоване на основне джерело доходів Росії за допомогою санкцій проти «Газпромнафти» та «Сургутнефтьгаза». Понад сто вісімдесят суден, а також десятки нафтотрейдерів, постачальників нафтопромислових послуг, страхових компаній і чиновників з енергетики. Йдеться у повідомленні. За даними Мінфіну С Ш А, Держдепартамент вживає заходів для зменшення енергетичних доходів Росії, блокуючи два активні проєкти зі скрапленого природного газу, великий російський нафтовий проєкт і сторонні організації, які підтримують російський експорт енергоресурсів. У результаті все майно та інтереси власності підсанкційних осіб, які перебувають у С Ш А або у володінні чи під контролем осіб зі Сполучених Штатів, заблоковано. А Bloomberg показав наслідки санкцій проти російських танкерів. Згідно з аналізом нафтового стратега Bloomberg Джуліана Лі, Росія стикається з серйозними проблемами транспортування нафти через санкції Сполучених Штатів. Вартість фрахту танкерів для перевезення російської нафти марки «Юрал» до Азії зросла майже на п'ятдесят відсотків після запровадження цих заходів, за даними Argus Media. Різниця між цінами на нафту при відправленні з Росії та прибутті до Азії, що є показником вартості доставки, також значно збільшилася. Хоча такі стрибки цін траплялися і раніше, зараз ситуація відрізняється через значну кількість танкерів, що потрапили під санкції. двісті шістдесят п'ять суден внесені до чорного списку Сполучених Штатів Америки, Є С та Великої Британії. З чотириста тридцяти п'яти суден, які перевозили російську нафту у дві тисячі двадцять четвертому році, сто дванадцять, тобто двадцять шість відсотків, тепер під санкціями Вашингтона. Враховуючи судна, що потрапили під санкції Лондона та Брюсселя, ця частка зростає до тридцяти семи відсотків. Однак це не повністю відображає проблему, оскільки танкери, що потрапили під санкції Сполучених Штатів, перевезли сорок п'ять відсотків всієї морської російської нафти минулого року. З урахуванням суден під санкціями Великої Британії та Є С ця цифра зростає до п'ятдесяти семи відсотків. Деякі танкери, призначені для перевезення іранської нафти, також перевозили і російську нафту. Натомість понад двісті танкерів західних судновласників стали тіньовим флотом Р Ф. Росія придбала понад двісті танкерів західних судновласників на суму шість мільярдів доларів, що долучилися до її тіньового флоту. Про це йдеться у розслідуванні Follow the Money. Зазначається, що танкери продавали компанії двадцяти однієї з тридцяти п'яти країн, що запровадили санкції. Обмеження проти російської нафти. Судна натомість продавали покупцям з Індії, Гонконгу, В'єтнаму та також островів, які не вводили санкції проти Р Ф. Найбільше танкерів, сто двадцять сім суден, продали грецькі власники. Також Ерефія опосередковано отримала двадцять два танкери від британських компаній, одинадцять від німецьких власників, а вісім від норвезьких. В матеріалі зазначається, що в іншому випадку більшість із цих суден відправили б на утилізацію за значно меншу ціну.
Крім того, відомо, що одним із продавців виявився грецький бізнесмен Періс Лаціс, колишній наречений Періс Гілтон. Його компанія також продавала два нафтових танкери за вісімдесят чотири мільйони доларів. Ці судна він придбав лише шість років тому, менш ніж за п'ятдесят мільйонів доларів. Зауважиться, що нафтові санкції Заходу проти Р Ф мали безпосередній вплив на світовий ринок суднового металобрухту. Адже ціни на судна, які могли бути зареєстровані в юрисдикціях, не пов'язаних із Заходом, різко зросли. Аналітик судноплавного видання запевнив, у багатьох європейських судновласників були старі судна, які вони вважали практично непотрібними. Але раптово їхня вартість подвоїлась, і вони поспішили продавати їх. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!